Всім привіт, всіх радий вітати в новому відео. Сьогодні ми поговоримо про роботів у скальпінгу, про роботів в стакані, як їх взагалі знаходити, як їх відпрацьовувати, як на цьому заробити. У мене є декілька прикладів. Першим ділом ми подивимося невдалі приклади, точніше невдалих роботів, які не відпрацювали так, як хотілося би. І також є класні приклади, ми їх теж розберемо. Ну і давайте почнемо з прикладів не дуже. Перша ситуація була по монеті M-Box, ми її можемо наблюдати ось тут в правих стаканах, точніше в лівіших стаканах, перепрошую. Справа у нас стакан ф'ючерса і зліва в нас стакан спота. Зараз увага на ось цей правий. Тут я сидів, нікого не трогав і бачу, що починає в стакані мелькати якась плотність. Розумію, що це робот, тому що дивіться на характер її, взагалі на її поведінку. Вона з'являється так і різко пропадає. Тобто якась вона автоматизована, так сказати. Ну, в принципі, на то він і робот. Бачите. Але ще один момент, що чому це поганий приклад. Бачите, що ціна ніяк особо не реагує. Там на нуль один вона щось кудись ходить, але сильно він випихати ціну не може. Тут я заходжу в позицію. Бачимо, що він щось намагається кудись і цю ціну виштовхати, але не знаю, можливо, в нього такої цілі не було. Ну, в принципі, зайти сюди мало місце бути. Так як я побачив, що він не працює так, як хотілося би, і вийшов в ноль. Бачимо, що ціна якось застигла, навіть його трохи з'їло. Зазвичай, коли це роботи-спуфери, то від них не можуть відкусити кусочок, їх не можуть роз'їсти, тобто бачили, що було чотириста тисяч монет, зараз триста вісімдесят три там. Тобто щось йому продали. Я не знаю, чому він не працював, так як якісь гроші в нього є. Коротше, я не знаю, чому він не відпрацював, але маємо то, що маємо. Бачите, знову появляється то чотириста десять, то триста дев'яносто. Ну і, в принципі, особо він нікуди ціну не виштовхав. І далі давайте, ну, давайте подивимось, щоб було зрозуміло наглядно. Тобто бачимо, ніякої сильної реакції немає, такі угоди нам не потрібні. Зайти, спробувати для досвіду, да, звичайно, можна, з невеликим якимось стопом на маленький об'єм, але бачите, що він не відпрацював, особо що ловити тут немає. Наступна ситуація трохи прикольніша була по монеті Baby Dog. Бачимо, що з'являється в стакані тридцять мільйонів е, монет. І знову ж таки різко з'являється, різко пропадає. Тобто така якась автоматизована е, плотність, автоматизований рух, я би так назвав. І є великим плюсом то, що ось тут мені підставили п'ятдесят мільйонів монет в допомогу, і в принципі в мене максимально зрозумілий стоп-лосс – це за плотність. Тобто в безубиток навіть в мене тут виходить. Тому міг собі дозволити постояти, подивитись, що тут станеться. Давайте передивимось початок. Тут бачимо, з'явилася ця плотність.
Якусь реакцію воно дає, бачимо, що там вже нуль два мені якихось малює. Підставляють п'ятдесят мільйонів і їх не прибирають. Тобто це у нас учасник, а це у нас, скоріш за все, робот. І учасник, бачимо, що стоїть. Знову ж таки, для нас це плюс. Давайте глянемо, що буде відбуватись далі. Тут також я бачив таку картину, що я взагалі спостерігав за цією монетою в перехай. Це all-time high, тобто сама верхушка монети, вище нічого немає, ніякого рівня. І побачив просто, що в стакані мелькає. Знову ж таки, як знаходити цих роботів, це просто сидіти і в стакані ви його десь колись замітите. Це не суперська стратегія, вона буває нечасто. Є деякі телеграм-боти, телеграм-канали, які пишуть про те, що, наприклад, на монеті Baby Dog з'явився робот. Але зазвичай це дрібні роботи, вони взагалі невідчутні для ринку, вони собі щось там закупають, щось продають. І, в общем, вони ніякої ролі не грають, і на цьому заробити нам не вдасться. Можливо, є якісь кращі телеграм-боти, але, на жаль, я їх не знаю. Якби знав, обов'язково поділився. Тобто просто сидимо, бачимо, що починає щось мелькати, і можна зайти, попробувати відпрацювати, забрати якийсь процентик. Знову ж таки, я дивився в перехай цю монету і думав, якби нам робот випихав її, ну, трошки так якось би підпихнув до рівня, то було б взагалі супер. Забрати якийсь оцей рух. Давайте глянемо, що тут далі було. Роз'їли в нас його. Майже, там десять мільйонів монет в нього залишилось, але знову ж таки я стою за плотняком, то мені не дуже це страшно. Я просто спостерігаю, що до чого. Щось там трохи з'являється, трошки випихує. Не думаю, що це був прямо робот. Бачимо, що знімається мій плотняк, за який я ставав. Якось ціна на нього так дивно реагує ростом, ну, нам це на користь. Я переставляю стоп-лосс вище, звичайно, щоб не ризикувати, немає сенсу тут особо. Ну, якщо роз'їдять цей плотняк, то сенсу особо немає стояти далі. І, в принципі, тут мені бачимо, що знов переставився він, мені на користь. Мені тут малює якихось нуль сім нуль вісім відсотка. І зараз буде саме цікаве, я такого взагалі не очікував. Одним принтом по ринку мене вибиває. Вибило вроді би в безубиток. І то хорошо, бо могло б протащити набагато більше. Давайте перейдемо далі. Тут е, ситуація по монеті Rare. У мене вона чомусь записана як робот, но я, передивляючись, не замітив тут робота. Тут більше працював маркетмейкер, як мені видає, тому що, да, підставляються плотностя, но вони не... але вони не виглядають так, як робот. Давайте глянемо, що тут взагалі було.
Ну тут більше, да, учасник, маркетмейкер. Тут що по споту, що по ф'ючерсам підставляли, ну знову ж таки, якісь там роботи, може, були присутні, але ми їх не замітимо, бо, дивіться, ось тут міняється щось, тут вони передвигаються, тобто... Хто такий маркетмейкер? Давайте розберемо, раз ми вже взялися за це діло. Взагалі, яка їх суть, яка їх робота? Вони, ці компанії, повинні предоставляти ліквідність на ринку, тобто заповняти стакан ось цими плотняками, щоб людям було як купити і як продати, тобто, щоб інструмент був ліквідний. Що таке ліквідність? Знову ж таки, це змога закупитись цим інструментом, тобто, наприклад, хтось хоче на мільйон доларів закупитись, і робота маркетмейкера — це зробити так, щоб ви змогли тут купити на мільйон доларів. Але на Binance вони зовсім працюють по-другому, їхня задача розганяти монети, робити маніпуляції, виносити учасників, збирати стоп-лоси, тому якось так і живемо. Ну, це можна використовувати в свою пользу. Як, наприклад, ось тут бачимо, що просто в наглу розганяють монету. Ну, так як у нас сьогодні відео не про маркетосів, то давайте перейдемо далі. І давайте розглянемо самий чіткий приклад, раді якого ми сьогодні зібралися. Це було по монеті Тому, це було давненько. Ви бачите, ще другі стакани, другий комп'ютер в мене був. І дивіться, тут чітко видно, що підставляється дуже часто робот по шістдесят тисяч монет. І дійсно є реакція, він випихує ціну. Ось тут можна побачити мою точку входу. З'явився він десь раніше трошечки, але зайшов я тільки ось тут. Ну, в принципі, теж нормально. Давайте глянемо, як він відпрацьовував. Трохи бачимо відкат, але все одно він намагається, він старається, він молодець, випихує ціну. Малює мені нуль п'ятдесят шість відсотка на даний момент. Бачимо, що дійсно робот працює прикольно. І якщо ми бачимо таку ситуацію, то в принципі її з задоволенням можна відпрацьовувати. Стоп-лосс все одно вже стоїть в безубитку. І зараз побачимо теж, як я вийшов. Взагалі поставив take profit в космос десь, ну а вдруг він випихував би на мільйон відсотків, звідки я знаю. На всякий випадок take profit зарядив нормально. Давайте подивимося, як я взагалі оприділив, коли виходити з позиції. Бачимо, що в нього щось п'ятдесят дев'ять вже тисяч, вже не шістдесят. І тут е, трошки, давайте не буду перемотувати, щоб наглядно було видно. Просто отак подивимось. Він ще намагається, намагається. Мені малює нуль вісім відсотка, навіть нуль дев'ять вже малювало.
І ось на цьому моменті я бачу, що йому від нього відкусили двадцять тисяч, там двадцять п'ять тисяч. І я зрозумів, що в нього вже грошей менше, можливо, він пропаде. Це, мабуть, був перший раз, коли я так чітко і класно відпрацював робота і щось вдалося записати. І ось від нього відкусують, я виходжу з позиції. І, якщо не помиляюсь, ціна там дійсно вкатила потім. Він більше не з'являвся. Тобто easy money, easy якихось нуль шість, нуль сім забрали, в принципі, why not. Ну а свій телеграм-канал я завжди викладаю якісь такі відоси по роботам, по якимось цікавим відпрацюванням, нестандартним, можливо, чи просто корисним. Завжди закидаю туди щось корисне, намагаюсь. Також скальперський чат, в якому можна щось запитати, в якому можна разом поторгувати, скинути якийсь сетап. Всіх буду там чекати, всім буду дуже вдячний за присутність, тому що в Телеграмі взагалі мій щоденник, мій блог, мій лайфстайл, я там живу. <laughs> Також на YouTube не забувайте підписатися, тут я повністю відкрито і прозоро транслюю свій шлях у трейдингу всіма мінусами, всіма провалами, неудачами, мінусами. Я вам дуже дякую за перегляд, бажаю вам успіхів, зеленки в стакані, профітів, удачі, всього найкращого і до нових зустрічей в нових відео.